Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми Україна і ми працюємо на нашу перемогу. Нехай, звісно, це не фронт, але ну, поки що ми тут, то працюємо тут, а не сидимо, склавши руки. Значить, косимо ми АР ІМІ від Агро-ритма соняшничок. Значить, ми його в цьому році тут, бачите, тестуємо по-нормальному, з бур'янами на переріз. Е, значить, що? Ну, проблема в цьому році з лободою у нас, як бачите. Е, вона не достає, правда, до соняшників, косимо ми без неї. Ось, ну, місцями де-інде, там може один відсоток. Але, тим не менш, на полі вона присутня і спортила всю картинку. Якби і амброзіяки, не... нічого більше нема. От нічого в абсолюті на полі, ось так, якщо пройти вперед-назад, нічого на полі з бур'янів немає, окрім лободи. Ну, це якесь знущання, якщо чесно. Ну, то вже справа інша. Значить, скоріш за все, скоріш за все, ми ж працювали тут гербіцидом мотор і працювали без прилипача. Я думаю, єдина проблема в тому, що це ж без прилипача працювали, і вона своїми листочками не поглинула достатню кількість гербіциду, а просто перехворіла і все. Ну, тим не менш. Думали ми Нікою сіять без обробітку, на цьому полі цього не вийде, по-любому треба буде одну дисковку робити сто відсотків. Значить, що у нас виходить, хлопці? Е, десь законно по двадцятки десь буде. Якщо батько це зараз виїхав, щоб висипатися, ага, висипатися, бункер повний, значить більше двадцяти центнерів буде. По-любому, може навіть і двадцять п'ять, я думаю, е, в кінці відео покажу. Прошляпили цей момент, машиною ми ж по полю не їздимо. Ну, тут гони п'ятдесят метрів треба проїхати до машини. Ну, проштрапили. Коротше, ну а що? Десь, напевно, може і по двадцять п'ять сипе. Площа тут загальна десь саме поля один і сім. І ми, виходить, що це він зараз бункер набив, натура чотириста двадцять грам. Зараз він бункер набив повний, грубо кажучи, це ж полетів, бо, блін, проштрапили, прогляділи, треба було висипатися. І до цього десь е, півбункера, навіть більше, висипали. Це, грубо кажучи, там три з половиною тонни вже зараз є. І тут ще соток п'ятдесят-шістдесят залишилось збирати. Ну, там от зелений соняшник то інший, а от АР ІМІ вже готовий. Правда, трошки ми його теж перестояв, він, е, волога шість-сім відсотків, то треба було б ще раніше збирати. Ну, бо там були свої якби задачі, свої проблеми, не до того було, і ми раніше не могли. Але, тим не менш, ми тепер розуміємо, що на інших полях, де у нас соняшники, треба вже може починати, бо там вже вони зеленіші. Але, я думаю, ото якраз вісім-дев'ять там відсотків вологи і буде, щоб було мінімум сміття йшло в комбайн. Значить, соняшник, в принципі, став готовий на дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків одномоментно. Є ось такі представники окремі, але їх, я ж кажу, отак на поле, якщо глянуть, ось дивіться, їх небагато. Коптером не літаємо, так би мовити, на одному диханні знімаємо відео. Ось птички вже дають просраться, вже виїдають. Он полузане на, на, на підлозі, коротше, бачу одні лушпиння з соняшника. Значить, ну, кошики такі, є от і маленькі, по десять сантиметрів, грубо кажучи, ось це. Є і п'ятнашки, ну, тим не менш, десь за двадцятку точно, може і двадцять п'ять. Я ж кажу, зараз доб'є оці, ну, навскидку тут соток п'ятдесят, я не думаю, в принципі, що більше. Якщо доб'є, то десь до двадцяти п'яти центнер добіжить, добіжить. Нормально. Ще й урахуванням оцих бур'янів, що ми тут йому, так би мовити, влаштували. Ну, що ж таке, як, як вийшло. Е, ну, не на всіх полях, так? Лобода є всюди, але менше, менше, набагато менше на інших полях. Ми так огляди дивилися і, думаю, в подальшому огляди вже покажемо вам по часу, коли будемо збирати загалом. Зараз комбайн як вивантажиться, буде їхати, я думаю, запригнемо на комбайна, щоб подивитися, ну, бруд який є, наскільки насіння чисте. Ну, десь, я думаю, десь п'ять-шість відсотків, ну, п'ять, можливо, по е, при, домішці оцій сміттєвій. Ну, пересох, перестояли, перечекали ми його, блін. Ну, що ж зробиш, ну нічого страшного, потихеньку, п'ять кілометрів в годину їде. Це золота серединка. Щоб у нас получалось по втратах де-інде ось. Така вона напівпорожня, ну така небагато. Тобто валку, валка з насіння немає. Для мене це саме головне, для нас це саме головне, ми завжди дивимося, валка немає насіння, значить все нормально. А якщо де-інде там падає, ніякий комбайн, ніяка культура так не буде збиратися, щоб прямо жодного насіння не впало. І жатка втрачає, і комбайн втрачає, якби все, всі втрачають. На це треба теж звертати увагу і віддавати свій відсоток. Звісно, в межах розумного, звичайно. Зараз подивимося, що там у нас. Так, по полю згори видніше.
Густота нормальна, десь чотири п'ять отак на метр. Ось така. Ось бачите, ну є оця со шляпки домішка. А так ось сипеться. Ну, відсотків п'ять-шість по стандарту. Ну це лише тому, що пересушили ми його. Ось дивіться, що стосовно городів, ось край АР ІМІ ще ми його теж заберемо. А тут же інший соняшник, ну більш пізніший, і ще, ну прям кардинально зелений. Тому це ще ми чіпати, звісно, не будемо, бо там вологи, ну, занадто багато. То занадто мало, то занадто багато. Тут у нас залишилось буквально всього нічого. Але тим не менш, ну, я думаю, можна сказати, що двадцять п'ять дав. Ну, там, може, двадцять чотири. Ну, це таке. Ну, ми на такий результат в цьому році навіть не сподівалися, якщо чесно. І неначе й дивитися немає на що, але, ну, може, що е, пустої е, насінини, пустої сімочки, може, мало в шляпці, або зовсім, може, нема. Ну, там, може, відсотків дев'яносто хорошої, а то там серединка трошки пустої. І за того такий результат, що шляпки неначе й невеликі, а врожайність є. Ну, ми були самі здивовані, як бачите, навіть і проштрапили бункер, бо зазвичай, ну, не очікував такого результату тут. Ну і тут ось дивіться, доходимо туди-сюди ще. Ну, грубо кажучи, ще коло залишилось. Ну, десь, ну, двадцять три, якщо е, прикинуть, тоді півбункера, і тут буде десь півбункера, або десь недалеко, то по бункерній вазі десь, ну, двадцять три центнера точно. На більшому наполягати не будемо. Ну і на цьому завершимо. Дякуємо компанії «Агро-ритм» за достойне насіння. Будемо живі, я думаю, будемо його сіяти. І вовчка, до речі, теж немає. Що забув сказати, що немало важливо. До побачення.